Привіт, друзі! Рада знову зустрітися з вами на моєму каналі. Перш за все, хотіла би попросити вас підписуватися на мій канал. Я помітила, що більшість, хто переглядає мої відео, не підписується на канал. І насправді це мене не мотивує для того, щоб продовжувати записувати ці відео, продовжувати ділитися своїм досвідом, виділяти час, адже я дійсно це роблю і свої зусилля. Тому, якщо справді для вас ця тема актуальна і ви хочете і далі переглядати ці відео, тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, мені це буде дуже приємно. А сьогодні хотіла би порозмовляти з вами на таку тему, як прихований нарцисизм. Як визначити прихованих нарцисів, або по яких ознаках можна зрозуміти, що особа, яку ви підозрюєте в чомусь, саме в тому, що вона може бути нарцисом, як зрозуміти, що ця особа справді прихований нарцис. Я вважаю, що це дуже важливо розуміти, дуже важливо над цим задумуватись, тому що такі особи у вашому житті завдають вам справді великої шкоди, і варто віддалятися від таких осіб, варто їх виключати, якщо це можливо, зі свого життя. Тому як їх розпізнати? Дехто вважає, а точніше багато експертів у цьому питанні вважають, що прихований нарцисизм – це один із найгірших видів нарцисизму. І я також згідна з ними, тому що сама назва говорить про них і про те, як вони діють. Вони діють завжди дуже приховано, дуже завуальовано. Це буквально вовки в овечій шкірі. І це дійсно так, тому що те, за кого вони себе видають, абсолютно протилежне до того, ким вони є насправді. Ці люди зазвичай видають себе за добрих, щирих, вразливих, співчутливих, просто великосердечних осіб, але насправді вони є заздрісні, злі, агресивні, бажають завдати іншим шкоди, бажають побачити поразку тих людей, які, на їхню думку, чимось їх перевершують. Тобто дуже заздрісні. Це також одна із особливість прихованих нарцисів, що вони дуже сильно заздрять, особливо якщо вони бачать когось, хто в чомусь їх перевершує, то вони відразу, в них виникає таке бажання знищити цю людину або забрати в тої людини те, що вона має.
Ось. Найперше, я би сказала, що це може стосуватися до всіх нарцисів, що по чому варто розпізнавати, на що варто звертати увагу, це те, як ви почуваєте себе з цією людиною. І найліпше це ви можете зрозуміти, якщо у вас з цією людиною доволі таки тісний контакт. Звичайно, найкраще це можна помітити в якихось стосунках, я маю на увазі романтичних стосунках. Можливо, якщо ви друзі, якщо вам доводиться досить часто спілкуватися чи проводити разом час, ви також можете це помітити. Але якщо ви спілкуєтеся дуже рідко, то я думаю, що так, ці ознаки буде важко розпізнати. Тому те, що я буду говорити, більше всього стосується для підходу для тих осіб, які мають саме тісний контакт з цією людиною, з цим нарцисом. Саме так ліпше це побачити і розпізнати. Отже, перше, це те, що ви, перебуваючи в тісному контакті з цією людиною, починаєте себе якось емоційно погано почувати. Звичайно, ви не пов'язуєте це з цією людиною, бо було би дивно, якби відразу своє самопочуття пов'язали з якоюсь людиною іншою. Але дійсно це, на це варто звернути увагу. І якщо е, ви маєте такі ознаки, що після спілкування з якимись людьми у вас виникає просто підвищена тривожність, підвищений рівень стресу, якісь депресивні стани, якесь пригнічення, або ви починаєте гірше спати, чи підвищений рівень тривожності, навіть може доходити до панічних атак. Тобто ментально, психологічно ви починаєте себе почувати гірше, і це трапляється регулярно, такі стани. Тому варто в цей момент звернути увагу на те, хто ваше оточення, і, можливо, вам вдасться зрозуміти, що ви маєте діло з якоюсь токсичною людиною. Дійсно, ці люди здатні так впливати. Вони можуть так впливати, тому що в них насправді ними мотивує агресія. Не, е, точніше, не мотивує, а керує. Тобто агресія – це один із таких ключових почуттів усіх нарцисів. Злість, агресія і будь-які інші негативні почуття. І тому не дивно, що поруч з цими людьми ви, ну, можливо, якщо ви цього своїм, якби, Розумом свідомо не можете зрозуміти, то на рівні підсвідомості ваш організм це все відчуває і проявляє себе саме в такий спосіб. Тому я би занесла цю ознаку, ці психологічні такі важкі негативні стани тривожності, стресу, депресивності, безсоння. Можуть бути також інші, але все вони подібного характеру, до одної із ознак прихованого нарциса. І чому ці нарциси приховані? Тому що насправді вони діють дуже замасковано і дуже важко їх визначити. Ем, ось, і я вважаю, що цю інформацію знати вкрай важливо, аналізувати своє оточення вкрай важливо, тому що інші люди справді можуть так впливати на нас. І потрібно себе ізолювати від таких людей, від такого оточення. Потрібно дбати і піклуватися про себе в такому плані. Далі, другою із ознакою, яку я би хотіла згадати, це позиція жертви. Приховані нарциси, вони взагалі любителі бути в позиції жертви все своє життя. Напевно, немає жодного прихованого нарциса, який не видає себе за такого нещасного бідолаху, якого, з яким несправедливо повелися, якого образили, що всі його зраджують, всі поводяться з ним несправедливо, все життя до нього взагалі несправедливе, і його спіткають лише одні невдачі, і він такий нещасний і бідний в цьому плані. І цим особам вигідно мати таку позицію. Вони мають декілька саме користі, користей і вигідних моментів, чому вони люблять позицію жертви. Найперше, це те, що можна не брати відповідальність за свої дії. Завжди винен хтось, обставини, інші люди, погода, не знаю, будь-що може бути винним, абсолютно, але не ця особа. Взагалі, це <laughs> дуже легко робити і дуже вигідно для таких осіб. А загалом усі нарциси, можливо, як ви вже знаєте, ніколи не беруть відповідальності на себе за свої чини, а завжди Знаходять якби виправдання, знаходять щось, що завадило їм повестися правильно. А також друга вигода позиції жертви – це в тому, що зазвичай ці нарциси, окрім того, щоб, щоб бути в позиції жертви, вони мають певне коло друзів, коло осіб, які вже усвідомлені про їхню нещасність, які... І ці особи маніпулюють, маніпулюють саме цією позицією жертви, тому що це спонукає їхніх друзів, знайомих, оточення постійно співчувати цій особі, постійно жаліти. А якщо жаліють, то і допомагають, постійно допомагають, а ця особа користується цим. Вони можуть вирішувати її проблеми, вони можуть допомагати їй матеріально, вони можуть допомагати в будь-яких життєвих питаннях, буквально навіть вирішити проблему із якимось оформленням якихось документів, з пошуком робот, з пошуком житла. І ця особа користується, тому що для неї, так би мовити, служать другі люди. Бачачи, яка вона не здатна <laughs> вирішити ці всі питання, інші люди, звичайно, допомагають, а ця особа користується цим. І це ще одна єдина вигода така. Якщо говорити саме про цю, цей стан, стан жертв, в якому люблять перебувати приховані нарциси. А ще як вони можуть бути, маніпулювати вами? Наприклад, вони можуть говорити: ось я такий, я, я такий негарний, ну подивися на мене, я, у мене вже стільки зморшок, я такий некрасивий. Але вони це говорять для чого? Вони це говорять з такою метою, щоб ви подивились на нього і сказали: ой, ну що ти? Що ти так про себе говориш? Та ні, подивися, ти ж, ти ж красивий, в тебе все добре, ем, ти гарний, не видумуй собі. І таким чином вони випрошують для себе цю похвалу, випрошують цю увагу і цю, якби, цей ресурс, бо для них саме це ресурс, який вони можуть отримувати від інших людей. І саме цей момент це відноситься до прихованих нарцисів. Саме приховані нарциси можуть так жалітися на свою зовнішність, на свої якісь здібності, на свою здатність щось виконувати, щось робити, щоб їм, їх, їх заспокоїли, сказали, що ні, в тебе все добре виходить. Ось так вони люблять діяти. Тому якщо ви це помічаєте в цій особі, то майте на увазі, що вони саме так і люблять поводитись.
Позиція жертви – це їхня пожиттєва позиція. Далі, це, звичайно, прихована агресія. Ці особи занадто лякливі, занадто такі боягузи, щоб виявляти як агресію, яку вони мають буквально, явно, якби в прямому розумінні цього, як її можна виявляти криком, там, не знаю, якоюсь поведінкою, биттям якихось речей. Тобто так зазвичай люди явно виражають свою агресію, але ці особи не мають такої сміливості, крім того, для них важливо імідж, їхній імідж хороших і чутливих, добрих і сердечних людей, тому вони виявляють свою агресію пасивно, в дуже теж такий замаскований спосіб. Саме просте, як можна виявляти пасивну агресію, це е, такі болючі, в'їдливі і такі, на перший погляд, незначні зауваження, які особа вам це може робити, але вони насправді дуже псують настрій, дуже пригнічують і підрізають, так би мовити, вам крила. Вона може зробити зауваження того, як ви готуєте, не знаю, як ви виглядаєте, наприклад, те, що сталося зі мною, що я запиталась, чи я нафарбувала губи червоною помадою і запиталась, чи іде мені так, чи личить мені це. А ця особа сказала, ну, загалом тобі личить, але знаєш, ця помада занадто яскрава, от якби трошки менш яскрава, то би було набагато ліпше. Ну, тобто, це ніби похвала з одного боку, але з другого не відчувається як похвала, а відчувається якесь щось, що вам неприємно насправді слухати. Або такий їхній улюблений метод, як карання тишею. Карання тишею – це взагалі одне із найулюбленіших. Це коли ця особа, їй здається, що ви повелися якось недобре, на її думку, і вона вас, звичайно, відразу карає за це. Карає тишею, карання тишею – це перестає комунікувати з вами, перестає відповідати на дзвінки, на повідомлення, взагалі повна тиша і невідомість з її сторони. І вона це усвідомлює, вона це робить свідомо і спеціально, знаючи, що ви будете хвилюватись, нервуватись, переживати, не даватись, не матимете собі спокою, можливо, навіть не зможете спати, будете думати, що ви зробили неправильно. А ця особа в той момент буде тішитись і радіти тим, що вона може вас контролювати, може е- керувати вашими почуттями, і просто це їй буде додавати сили і ресурсу, і вона буде себе прекрасно почувати, знаючи, що вона має таку владу над вами.
Також я вважаю, пасивна агресія – це може бути, коли ця особа особисто з вами висловлюється так, що ви для неї дорога людина, ви для неї важлива, ви її або друг, або партнер, але насправді за вашою спиною вона буде діяти проти вас, вона буде е, розпускати якісь плітки, говорити якусь неправду, виставляти у вас, вас в негативному світлі, щоб е, знайомі, друзі потім відверталися від вас. Е, і ви потім можете таке почути, що про вас говорять якісь е, негативні речі, невідомо звідки це все взялося, а насправді ця особа, е, так би мовити, ваш друг, ваш, ваша близька людина вже проробила велику роботу в тому, щоб очорнити вас і виставити вас в поганому світлі перед іншими. І це лише декілька моментів, а таких моментів може бути багато. Будь-яка, будь-яка злість, будь-яка агресія, яка виражена не в активному, не в явному, а в такому пасивному вияві. Це все те, що робить прихований нарцис. Бо окрім того, що він нарцис, він ще не має сміливості такої бути явним і чітко виражати свою злість і агресію. На це в нього просто немає ні сміливості, ні сили, ні ресурсів. Ось. Е, на даний момент це основні такі речі, про які я би хотіла з вами поговорити. Ці ознаки, але вони досить яскраві, досить е, чіткі і виражені саме в прихованих нарцисах. Е, тому е, варто, підозрюючи якусь людину, як, з якою ви себе некомфортно почуваєте, або це ваш близький друг, або це особа, з якою ви у стосунках, варто проаналізувати, чи є, чи ви помічаєте ці всі речі в цій особі. Бо дуже багато імовірності, що особливо, якщо всі ці речі виявляє одна людина, вона може бути прихованим нарцисом. Звичайно, я не хочу ставити так відразу всім якісь діагнози чи якісь ярлики, тому що навіть не варто цього робити, бо можна, звичайно, помилитися і так далі. Але я говорю цю всю інформацію для тих осіб, які вже помітили в своїй близькій людині щось не те, вже помітили якісь нехороші, погані речі, або те, що вона робить проти вас, чи завдає вам якогось болю. Тому в такому випадку варто це знати, усвідомлювати і розмірковувати над такими можливими варіантами.
Дякую вам сьогодні за увагу і дякую, що ви переглядаєте мої відео. Думаю, що ще зустрінемося з вами у моїх наступних відео. Бувайте!